Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 6 травня, вівторок, і я вам пропоную глянути найважливіші новини з цього світу, в першу чергу, які стосуються нас з вами, українців, звичайно, нашої ж України. Перед тим, як розпочати з вами аналізувати найважливіші новини, хочу вас попросити підписатися на YouTube 24-го. В описі є посилання на YouTube канал мій, де я регулярно оновлюю аналітику для вас. І, звичайно ж, це важливо. Коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, ваші побажання, запитання. Це дуже важливо. Звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Так працюють алгоритми YouTube, і таким чином ми просуваємо україномовний YouTube і, звичайно ж, нашу проукраїнську позицію, яка дуже важлива в умовах тотальної пропаганди терористів Російської Федерації. Почну з чого? Путін в страху чекає 9 травня, бо парад Побєдобєсія цілком ймовірно можуть підкоригувати невідомі добрі дрони. І про це пише вся західна преса. Ми це все проаналізуємо. Трамп трішки шокував про заяви Путіна щодо триденного перемир'я. І також з вами давайте це проговоримо. І чому ж Трамп все ж таки каже, що це небагато, але дуже добре. І врешті Збройні сили України прорвали кордон в Курській області. І це не клікбейтний заголовок, а справді про це кричать зет-воєнкори, самі росіяни, виставляючи кадри просування сил оборони у Глушківському районі Курської області. В першу чергу, давайте привітаємо сьогодні, 6 травня, День нашої піхоти. Це основа основ, це наші герої, це наші хлопці і дівчата, які першими приймають бій, які тримають оборону на нулі, і це ті, хто ліквідовують в першу чергу окупанта і не дають йому просуватися. Велика шана, великий уклін нашим піхотинцям. Другу ніч поспіль Збройні сили України продовжують займатися оформленням Побєдобєсія 9 травня в Росії. Цієї ночі російська столиця знову опинилася під атакою дронів «Камікадзе». У місті було чутно роботу протиповітряної оборони. Про це сказав мер Москви Собянін у себе в телеграм-каналі і написав, що протиповітряна оборона відбила атаку 5 безпілотних літальних апаратів, які летіли на місто. За словами Собяніна, уламки одного з дронів впали на Каширському шосе. Цитую цього Собяніна. Працюють екстрені служби, вживають усіх необхідних заходів, серйозних пошкоджень і постраждалих за попередньою інформацією немає. Згодом Собянін написав про знищення ще одного дрону, що летів на Москву. На місці падіння уламків прибули фахівці екстрених служб. Також тимчасово не приймають і не відправляють авіарейси аеродроми Внуково, Домодєдово, Шереметьєво та Жуковський. Бачимо, дрони вміють закривати наглухо всі аеропорти Російської Федерації. Ще 2:30 ночі той же Собянін писав, що військові збили ще 13 дронів, які летіли на столицю з різних напрямків. Писав Собянін, що на місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань і постраждалих немає.
Згодом Міноборони Російської Федерації відзвітувало, що начебто російська протиповітряна оборона знищила аж 105 українських безпілотників за ніч. Над Брянською областю перехопили 32 дрони, 22 над Воронезькою, 19 над Московським регіоном, 10 над Пензенською областю, 9 над Калузькою, 6 над Білгородською. Бачимо, це все є напрямок на Москву. Якщо Російська Федерація каже, що летіло, верніше збили 105, ми розуміємо, що як мінімум 200 безпілотників прямували до столиці Російської Федерації. Це вже другу ніч поспіль, нагадаю, Сили оборони демонструють наочно усім гостям так званим Путіна, що відбуватиметься, може відбуватися 9 травня. Західна преса пише, що Путін справді в страху чекає гостей на парад, тому що от безпілотники летять, вони раз засвідчують дислокацію протиповітряної оборони Російської Федерації, і цілком можливо, що готується якась комбінована ракетно-дронова атака. Такі ми вже бачили кілька днів тому на Новоросійськ і тимчасово окупований Крим. Тому, от, власне, польська газета Ржеш Посполіта написала, що Путін чекає гостей в страху. Цьогорічний парад, пише видання, на Красній площі може нарешті прорвати міжнародну ізоляцію Кремля, але Путін боїться, що Москву атакують українські безпілотники, адже росіяни усвідомлюють, що українська армія здатна зірвати святкування, яке може обернутися як міжнародним тріумфом, так і фіаско Путіна, відзначили журналісти. Ну, справді, ближче, звичайно ж, до фіаско. А щодо ізоляції і те, що Путін виходить з ізоляції, так там ті гості і ті країни тоталітарного режиму або ті, хто намагається йти до тоталітаризму, це не є вихід з ізоляції. Це ті самі угрупування країн, яких Путін і приймав, нагадаю вам, минулої осені в Казані на саміті БРІКС. Ну, звичайно ж, трішки змінені ці члени 9 травня, але це не є вихід з ізоляції. Тут я би посперечався з польським виданням. Про фронт важливо сказати, буду більше вам розповідати, що роблять наші оборонці на лінії бойового зіткнення, бо це просто феноменально, як вони досягають цілих в таких умовах ведення бойових дій. Сирський головнокомандувач Збройних сил України сказав, що силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку та подекуди перехопити тактичну ініціативу. І це справді так, тому що аналітики Deep State пишуть, що справді є просування сил оборони, населений пункт Лисівка. Це є, аби ви розуміли, трошки південніше від кілька кілометрів від Покровська. Там було відбито ворога, відкинуто, зайнято його вогневі рубежі нашими силами оборони. Більше того, на Покровському напрямку росіяни застосували таку потужну колону з бронетехніки і танками. Наші оборонці повністю вщент її знищили. Ну і сьогодні, 6 травня, нагадаю вам, 9 місяців Курської операції.
І от в росіян знову почалися проблеми. І про це, до речі, пишуть самі росіяни, самі зетвоєнкори і кричать. Українські військові перейшли в наступ та прорвали кордон Курської області. Напередодні, систематично діючи малими механізованими групами, вони подолали укріплення та просунулися вглиб Глушківського району. Аби ви розуміли, це в тому самому напрямку, трошки західніше від Суджі, ближче до Тьоткіне. Зазначу, що вчора, 5 травня, інженерні машини почали пробивати проходи двома напрямками: від села Рижівка у бік села Тьоткіне, на схід біля села Безсалівка, а також у районі села Новий Шлях. Ворог сам же ж публікує кадри, як наша броньована машина розмінування Вісент-1 розчищає шлях для подальшого проходу техніки в цьому напрямку. Також Генштаб підтвердив наш, що вчора в Тьоткіна наша авіація накрила пункт дислокації, де базувались оператори дронів Російської Федерації. І саме звідти вони запускали безпілотники по території України. Повідомлено, що мінімум 20 одноразових окупантів Путіна є 200-ми або 300-ми. І це дуже і дуже прекрасна новина. Трамп вже згадував, так, він оцінив так зване триденне перемир'я Путіна. Що він сказав? Президент США заявив, що триденне перемир'я з Україною, яке оголосив диктатор Путін, щоб провести військовий парад 9 травня, є кроком уперед до досягнення миру. Ось так от. Таку заяву він зробив під час спілкування з пресою у себе в Білому домі. Процитую 47-го. Президент Путін щойно, оголосив триденне припинення вогню, що звучить не надто багато, але це багато, якщо знати, з чого ми починали. У нас був президент, який 3 роки не розмовляв із Путіним. Ну, зрозуміло, це він знов Байдена згадує. І всього цього не повинно було статися. Це війна, якої ніколи не мало бути, і ви будете дуже розчаровані, коли дізнаєтесь, що реальна кількість загиблих набагато більша, у багато разів більша, як я вважаю, але набагато більша, ніж ті цифри, які ви публікуєте. Це дуже-дуже смертоносна, жахлива війна. Я думаю, що Росія з урахуванням нинішніх цін на нафту і їхнього зниження, я думаю, ми в хорошому становищі, щоб вирішити цей конфлікт. Вони хочуть його врегулювати. Україна також хоче його врегулювати, сказав Трамп. Щодо цін на нафту, справді, ну, зараз трішки вони піднялися на марку Brent, але через те, що країни ОПЕК плюс вирішили в наступному місяці значно більше видобувати на 411 тисяч тонн, я про це вам казав, в Росії будуть величезні проблеми з надходженням в бюджет від нафти. Там просто таке Дно дно пробиває дно. Також, до речі, Трамп додав, що міг би сказати, хто організував вибухи на газопроводі «Північний потік». Ось він про нього згадує. Проте він відмовився називати винуватця в розмові з пресою. Я би міг запитати певних людей, сказати, хто підірвав «Північний потік». Багато людей знають, хто їх підірвав. Але він зазначив, що саме він першим умовно підірвав його, заборонивши його використання. Чому ж, давайте проаналізуємо з вами, чому ж Трамп так добре оцінює триденне перемир'я Путіна? Ну, по-перше, для чого Путін це робить? Тому що неодноразово держсекретар Марко Рубіо та й сам Путін, та й сам Трамп казали про те, що якщо вони не будуть бачити ніяких зрушень щодо завершення війни чи якихось контактів, вони вийдуть з перемовин. Звичайно, Путіну цього дуже і дуже не хочеться, тому що Білий дім наразі застосовує лише м'яку силу і з розумінням підходить до того, що хоче Москва, фактично виступаючи частково на боці Кремля, на боці Путіна. Тому йому дуже цього б не хотілося, це раз, і друге, звичайно ж, Трамп йому пропонує справді оце от вихід з ізоляції, контактуючи з ним на різних рівнях. Тому саме після 30 годин перемир'я на Великдень тепер Путін заявляє про бажання перемир'я на 3,5 дні на 9 травня. Ну і, звичайно ж, таким чином він хоче забезпечити хоч якісь гарантії тим, хто приїде до нього в гості на це побєдобєсія на Красній площі, і, відповідно, двох зайців хоче вбити. Це все зрозуміло. Але чому Трамп погоджується на це все? А тому, що в нього до 100 днів абсолютний провал по всіх його треках. Я вам просто нагадаю, що Трамп, як завжди, обирає шлях меншого опору. Було ж домовлено про 30 днів безумовного припинення вогню. США і Україна про це домовилися. Україна пристала на пропозицію Трампа, а Росія відмовилася. Пригадайте, будь ласка, березень, коли було запропоновано Росії 30 днів тиші, в тому числі в Чорному морі. Путін що сказав? Так, ми готові, але і є умови. Це зняття санкцій з Россільхозбанку і ще ряд умов, які практично нереально виконати. І США, можливо, би і хотіли познімати ці санкції, але тут вступає і своє слово каже Європа. І саме санкції на Россільхозбанк накладали європейці. А Європа офіційно сказала, що до виходу зняття санкцій з Росії будуть лише якщо остання нога окупанта вийде з України до кордонів 91-го року. Тут Європа чітка і послідовна. Тому, звичайно ж, ніхто не виконував умови Росії. Відповідно, Путін не погодився.
Ні на яке припинення вогню. Згодом ще я вам скажу, що Пєсков наприкінці квітня минулого місяця і також постпред Росії в ООН розповідали, що насправді війна дуже непроста і близького завершення вони не бачать. Відповідно, для чого їм ці дні для перемир'я, 30 днів. Ось до чого я веду, що Трамп рухається шляхом меншого опору. Він бачить, що Росія ні на що не погоджується, йому немає що заявити світу і американцям про якісь зрушення. І він бере до себе в арсенал те, що пропонує Путін, каже: о, дивіться, 3 дні – це вже щось, ніж нічого. І, відповідно, тиснути тепер буде на Україну. Ми проходили цей вже весь шлях, ми проходили ці всі висловлювання Трампа, підтримки Трампа Путіна. Це нікого не дивує. Дивіться, чому ж так Трамп обирає позицію Путіна? Ну, знову ж таки, тому що абсолютно все провалено. Це є Іран, США, зараз детальніше пройдемося, це є Ізраїль, Хамас, тут абсолютний також провал. Ну і Україна, Росія, тут немає зрушення, тому що Україна, наголошу, ми погоджуємося на всі умови, які пропонують Штати. Росія ні на що не погоджується, тому Трамп вирішив брати до уваги думку Кремля і тоді казати ось що є, з надією, що знову ж таки Україна погодиться на щось, але це вже червоні лінії. Так от, тут треба згадати спецпредставника Трампа Віткофа, так, який все провалює. Спецпосланець президента США з Близького Сходу Віткоф повідомив, що США намагаються запланувати новий раунд переговорів з Іраном щодо ядерної програми Тегерана на майбутні вихідні, пише журналіст Axios. Віткоф сказав мені, каже цей журналіст Барак Равід, що США намагаються запланувати четвертий раунд ядерних переговорів з Іраном на ці вихідні. Написав цей Равід у себе в соцмережах. Якщо цього не станеться, то тільки через поїздку президента Трампа на Близький Схід. Я вам нагадаю, що в Трампа запланована поїздка в регіон і до Саудівської Аравії з 13 по 16 травня. І це все є загальні три треки, вони між собою поєднані, тому що от Іран і США вже провели три раунди переговорів. Ми коли з вами про це згадували, це було 12, 19 і 26 квітня. Якраз це були наступні дні після контакту Віткофа з Кремлем і з Путіним. Він говорив з Путіним, тоді летів на Близький Схід і казав, про що там вони домовились. Чому так? Тому що в одному з варіантів розглядається, що Москва і Путін будуть посередником між Іраном і США. Вони можуть тримати ядерний матеріал Ірана на випадок, якщо Трамп знову захоче зірвати угоду, як це він робив у 2018 році. Але бачимо, що 100 днів минуло 30 квітня, була запланована четверта зустріч на 3 травня, але вона не відбулася. І зараз вони знову про щось домовляються, але, очевидно, знову ні про що не вийде знайти спільної якоїсь думки. Чому? Тому що, от, власне, раніше Трамп сказав в інтерв'ю NBC News, що вважає за необхідне повністю згорнути ядерну програму Іраку. Він сказав, повна ліквідація, відповідаючи на запитання журналістів, на що націлені США в переговорах з Іраном. Цитуємо Трампа. Зараз з'явилася теорія, що Ірану, можливо, дозволять використання в мирних цілях, власне, ядерної енергетики, щоб виробляти електрику. Але я вважаю, що в них так багато нафти, може їм краще використовувати її, додав американський лідер. Нагадаю вам, що офіційний Тегеран наполягає на тому, що він хоче зберегти свою ядерну програму в мирних цілях. Трамп каже, що ні, ніяких мирних цілей. Бачимо, тут нема абсолютно ніяких домовленостей, просувань, і це провал Віткоффа. Щодо Ізраїлю, у цій же публікації Віткофф висловив сподівання, що під час поїздки Трампа буде досягнуто прогресу в зусиллях із досягнення угоди щодо припинення вогню в секторі Газа та звільнення заручників. Цитуємо Віткоффа. Я сподіваюся, що ми доб'ємося прогресу. Я сподіваюся, що ми витягнемо всіх. Я спілкувався з Катаром, Єгиптом та Ізраїлем майже щодня. Президент Трамп хоче звільнення заручників. Прем'єр-міністр Нетаньяху хоче звільнення заручників. Ми працюємо узгоджено. Але знову ж таки, і тут Віткофф, спецпредставник Трампа, найближчий друг, теж провалює. Тому що це дуже малоймовірно, бо Ізраїль вже розіслав тисячі повісток і, очевидно, готує масштабну наступальну операцію. І після 16 числа, тоді, як буде вже відомо підсумки зустрічі і прильоту Трампа. Але найцікавіше, що на момент того, як я вам цитував Axios і питання кейс Ірану і Ізраїлю, вже на обід 6 травня відомо, що начебто Цахал, ізраїльська армія, розпочала повномасштабний захід в сектор Газу. Тобто бачимо, і тут повністю провалюються мирні ініціативи Трампа. Чому я так детально вам розповідаю про Іран і про Ізраїль? Тому що фактично до 100 днів все, що має Трамп, це два успіхи, про які він кричить. Як би це парадоксально не звучало, це в зовнішній політиці він продає американцям підписання рідкісноземельних угод з Україною. Це єдине. Саме тут є зрушення, до речі, з продажу нам озброєння, тому що більше нема чим хвалитися Трампу на зовнішній вітрині Сполучених Штатів Америки. А всередині країни це міграційне питання. Це правда, йому вдалося там на 95%, на 99% закрити південний кордон Америки з Мексикою. Але це і видворяти мігрантів, але це він робить просто таки неприйнятно, порушуючи всі норми та закони, але все ж таки йому це вдалося, і він цим також пишається. Тому більше ніяких зрушень в нього немає. Саме тому, підсумовую це все питання, саме тому Трамп і погоджується з Путіним, каже: дивіться, є 3 дні перемир'я, видаючи це як досягнення. І американці собі середньостатистичні, так, будуть казати: о, дивіться, Трамп добився того, що диктатор Путін оголосив 3 дні чи 3,5 дні перемир'я. Ось як використовує це Трамп. Ми ж з вами прекрасно знаємо, що є пропозиція від Володимира Зеленського України на 30 днів, хоча б 6 травня, хоч від зараз, але на 30 днів. Якщо ви справді, росіяни, окупанти, хочете зупинити бойові дії. Але це ж, звичайно ж, неправда. Більше того, я вам хочу нагадати, що спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог назвав цих 3 дні перемир'я цілковитим абсурдом. І все ж Трамп розуміє, що нічого вдіяти не може, і бере це до уваги. Більше того, Трамп розуміє, що він не може за 24 дні, як він обіцяв, а потім назвав це сарказмом. Ну, він змушений був так це сказати, тому що все насправді складніше, ніж він собі уявляв. Він вирішив звернутися за допомогою до Ердогана. Так от, президент США Дональд Трамп заявив, що має намір співпрацювати з лідером Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом для завершення війни в Україні спільними зусиллями. Таку заяву голова Вашингтону зробив у себе в соцмережі. Цитуємо. «У мене щойно відбулася дуже хороша і продуктивна телефонна розмова з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом на багато тем, включно з війною Росії в Україні, усім, що пов'язано із Сирією, сектором газу і так далі. Я з нетерпінням чекаю спільної роботи з президентом Ердоганом над закінченням безглуздої, але смертельно небезпечної війни між Росією та Україною. Зараз», написав Трамп. Також президент США зазначив, що Ердоган запросив його відвідати Туреччину в майбутньому. Крім цього, голова Білого дому підтвердив візит турецького лідера до Вашингтона. Процитую Трампа далі. Протягом 4 років мого президентства мої відносини з президентом Ердоганом були чудовими. Ми тісно співпрацювали з багатьох питань, включно з тим фактом, що він допоміг повернути пастора Ендрю Брансона, який був поміщений до в'язниці, назад до Сполучених Штатів, відразу ж на моє прохання. Ну, бачимо, Трамп прямо каже, що Ердоган, помагай мені з Україною і Росією, помагай мені з Сирією, помагай мені з Близьким Сходом, з Іраном, помагай мені з Ізраїлем. Сам Трамп не може з цим впоратись. І тут вже дуже важливо, що Трамп і як буде рухатися. Я нагадаю вам, що саме перші контакти і останні делегації України і Росії в 22-му році були в Стамбулі, ці от так звані стамбульські домовленості, які ні до чого не призвели. Але тут ще є один позитивний момент, на мою думку, так, ви ж прекрасно пам'ятаєте, що Трамп, особливо Віткофф його цей посіпака, пропонували визнати де юре Крим російським. Так от, Туреччина неодноразово наголошувала, що Крим є окупований Росією і це є територія України. Ну і нагадаю вам, що саме при Ердоганові була підписана зернова угода. Потім Росія з неї вийшла.
Але сам факт того, що Ердоган може якось більше, можливо, навіть впливати на Путіна, ніж Трамп, мені здається, цілком можна щось тут думати. Будемо дивитися, яку участь братиме президент Туреччини Ердоган. І, до речі, ви знаєте, з попереднього президентства Трампа його все тодішнє оточення просто таки накидається на нього, розповідаючи, що його політика неправильна. Це був радник з нацбезпеки Болтон, який цілком і повністю розносить його теплі підходи і відносини до Росії. Цього разу про Трампа висловився його екс-віце-президент Майк Пенс. Він розкритикував президента США Трампа за нестабільну підтримку України і висміяв неодноразові запевнення американського президента, що російський диктатор Путін нібито хоче миру. Цитуємо Пенса. Якщо останні 3 роки чогось нас і навчили, то це того, що Путін не хоче миру, він хоче Україну. І той факт, що ми вже майже 2 місяці дотримуємося угоди про припинення вогню, на яку погодилася Україна, а Росія продовжує відкладати і виправдовуватися, підтверджує цю точку зору, сказав Пенс в інтерв'ю CNN. Також він заявив, що Путін розуміє тільки силу, тому США повинні чітко заявити про продовження підтримки України. Цитуємо Пенса. Ось чому в цей момент нам потрібно ясно дати зрозуміти, що Сполучені Штати продовжують лідирувати у вільному світі, щоб надати Україні військову підтримку, необхідну для відсічі різкого російського вторгнення і досягнення справедливого і міцного миру. Пенс також додав, що, на його думку, нестабільна підтримка адміністрації Трампа в останні кілька місяців тільки додала сміливості Росії. Він переконаний, що якщо Путін доб'ється успіху в Україні, то Росія – це лише питання часу, коли Путін вторгнеться в країну-члена НАТО. І тоді нашим чоловікам і жінкам у формі доведеться піти й битися з ним. Я дотримуюся старої доктрини Рейгана, каже Пенс, що якщо ви готові битися з нашими ворогами на своїй землі, ми дамо вам засоби битися з ним там, щоб нам не довелося битися з ними. Неодноразово про це вже говорилося, що насправді США в рамках блоку НАТО платять дуже малу ціну за агресію Росії. Тому що, як каже Пенс, цілком могло статися так і може статися так, що військові США братимуть участь у боях. А тут просто надавайте озброєння Україні, і сили оборони, як вони вже роблять це 11 років, стримують терористів з Росії. Також Пенс сказав, що спірна зустріч в овальному кабінеті між Трампом Джей Ді Венсом, віце-президентом і президентом України Зеленським у лютому була сумною. Я вважав, що президент Зеленський вчинив нерозумно, виступивши зі своїм аргументом перед ЗМІ в Овальному кабінеті. Я вважав, що те, як президент і адміністрація відреагували в той момент, було невдалим, сказав він. Водночас він вважає, що зустріч Трампа і Зеленського у Ватикані, схоже, відновила діалог. Він також додав, що угода про надра, підписана Україною і США минулого тижня, посилає Москві приголомшливий сигнал про те, що Америка і Україна тут надовго. Ну і, власне, справді, ми з вами не раз говорили, що в Ватикані був перезапуск відносин. Трамп більше і краще почав ставитись до України, але бачимо, знову ж таки, повторюся, шукає шляхи меншого опору в досягненні цілей, хоч якихось у війні Росії в Україні. Про угоди щодо рідкісних корисних копалин в Україні міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент на глобальній конференції Інституту Мілкена в Лос-Анджелесі заявив, що глава Білого дому Трамп має намір використати угоду про надра з Україною як інструмент тиску на Росію. Що він сказав? Що, по-перше, це створить додаткові важелі для нього у переговорах з російським керівництвом, коли настане відповідальний момент. Також, за словами Бессента, ідея полягала в тому, аби підписати угоду, яка покаже, що між США та українським народом немає жодної розбіжності. Це мало стати символом для українців, каже Бессент, що США залишаються поруч. Це також мало стати сигналом для втомленої американської публіки, яка скептично ставиться до нових фінансових зобов'язань, що з Україною можливо мати спільне процвітання. Тут Бессент насправді, знову ж таки, те, що робить Трамп, розповідає внутрішньому споживачу в Америці, що ми повернемо кошти, які були витрачені ще адміністрацією Байдена. І розповідає також, що це буде інструмент тиску. Ну, насправді, ми знаємо, що бажання Трампа і мета Трампа, він про це відверто казав, це збагачення, це просто заробіток. Але цілком можливо, що завдяки цим угодам його бажання заробити буде співпадати з нашим бажанням отримати якісь часткові гарантії безпеки. Про це вчора казала і наша послиня в США Маркарова, яка каже, що це буде, хоче чи не хоче цього насправді Трамп, буде частиною якихось гарантій безпеки, тому що він, Америка, захоче захищати свої активи в Україні. Це теж важливо. Ну і на завершення хочу вам розповісти про те, що і як Росія називає освобожденням, і як вони в лапках деокуповують чи визволяють від укронацистів східні наші території. Днями гауляйтер Пушилін дав інтерв'ю пропагандистам з Російської Федерації. Він заявив, що був у Красногорівці, вона окупована з 24-го року, з осені, де всі шахти закриті, місто зруйноване і в ньому проживала лише одна людина. Чи доцільно відновлювати всі ці міста, сам себе запитав Пушилін і сказав, що недоцільно так відновлювати. І каже, що Путін не раз говорив, що крок за кроком, але весь Донбас буде відновлено, так? А люди заживуть краще за колишні. Однак от Пушилін каже, що немає остаточного рішення щодо відновлення. Села точно ніхто відновлювати, Пушилін каже, не буде, оскільки, за його словами, вони і до війни доживали і були в дуже поганому стані. От що кажуть окупанти, кажуть, що те, що ми зруйнували, ми не будемо відновлювати, бо на це нам начхати. Ну і прикривається Пушилін тим, каже, знаєте, що і там так все було зруйновано, і, в принципі, за так званим російським законодавством населений пункт вважається повноцінним, якщо там є школа, якщо там є пошта і інші комунікації, каже, а їх не було і до війни, тому відновлювати ніхто нічого не буде. Ось що робить Росія. Принцип випаленої землі, все знищує на нашій території, потім заходить, ну це під соусом ми звільняємо, а потім каже, ми нічого відновлювати не будемо, шахти закриті, недоцільно, все. Тут ми залишаємо після себе невідомість і жодного ознаки життя, тому що будемо пам'ятати з вами, що Росія – це та країна, яка робить усе на цій планеті, аби знищити і аби, не дай Боже, хтось не жив краще, ніж вони в себе на болотах. Що ж, мене звати Ігор Гаврищак, такими були новини на 6 травня. Поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте, діліться нашою розмовою, це важливо. Так працює алгоритм Ютуба. В такому випадку більше українців будуть знати, що відбувається в Україні на лінії бойового зіткнення і, звичайно, в так званих перемовинах США щодо України та Росії.